Спорт одяг сорту Екстра, десять кілограмів, ціна три тисячі сімсот тридцять гривень. Першим у нас йде такий класний батник з капюшончиком. Спереду принт, ззаду теж. Наступний ось такий класний сіренький. Це розмір у нас есочка. Далі такі класні темно-сині штани з принтом. Розтягуються добре. Розмір ікс ес. Далі. Така класна кофтиночка в молочному кольорі. Батник з капюшончиком на замочку від Adidas, жіночий, дуже гарний. Розмір есочка. Наступні такі сірі спортивні штани, теж на резиночці, зав'язуються, по боках такі надписи. Далі ось такий сіренький теплетний батник з капюшончиком. Наступні такі коротесенькі спортивні штанішки на резиночці. Далі такий світшотик класний, в такому прикольному кольорі. Розмір емочка. Збоку надпис. Далі ще є ось такий батник з капюшончиком. Спереду такий класний принт. Так, розмір емочка. Це у нас емка. Далі. Ось такий класний. Ззаді принт теж. Далі. Ще в такому класному зеленому кольорі. Дуже класні спортивні штани в білому кольорі на резиночці, розтягуються, на шнурочках фіксуються. Це штанішки від Nike, розмір ікс ес. Ще є дуже багато речей в мішочку для замовлення. Пишіть в коментарі або зверніться до наших менеджерів.